Намасте! Мене звати Маріна, вітаю вас на каналі та на новому занятті. Сьогодні в нас віньяса на все тіло, яку можна виконувати кожен день від набряків, для бадьорості, для настрою, для енергії. Давайте налаштуємось на практику. Сідаємо в зручне положення з рівною спинкою, можна підкласти блок чи подушку під таз, щоб було зручніше. Закриваємо очі та робимо декілька довгих вдихів та видихів. Розслаблюємо м'язи обличчя, розслаблюємо щелепу, плечі опускаємо донизу. Відчуваємо витяжіння від куприка за маківкою догори та відчуваємо всю довжину хребта. Зробіть дихання більш повільним, ніж в звичному житті. Дозвольте собі робити більш уважні вдихи та більш уважні видихи. Залишайтесь в моменті тут та зараз, на килимку, в диханні, в тілі. За бажанням підключіть дихання уджаї, стягуючи голосову щілину та роблячи шиплячий звук на кожному вдиху та видиху. Сформуйте свій намір на цю практику, що зараз відчувається важливим та хочеться проговорити про себе декілька разів. І можна поступово відкривати очі. Ми почнемо з баласани, таз на п'ятках, за руками витягуємось вперед, чоло на килимку. Приємне витяжіння усього хребта в області попереку. Декілька спокійних дихань. Не кладіть лікті на підлогу, витягуйтесь за долонями, за руками вперед. Відчуйте витяжіння від лопаток, плечей і далі за руками вперед. І з наступним видихом, підкручуючи таз, роблячи круглу спину, ми поступово підіймаємось в положення на четвереньках, переносимо плечі за основання долоней і розкриваємо грудний відділ, легкий прогин, куприк штовхаємо назад і догори і повертаємо таз на п'ятки. І ще видих, таз підкрутили.
Ділянку між лопатками штовхнули догори, сховали нижні ребра, більш віддали вагу тіла в долоні, плечі за долонями і легкий прогин вдих, повертаємо таз на п'ятки. І ще раз видих, таз підкрутили, кругла спина, зробили накат на долоні, вдих, легкий прогин, відкатились назад, таз на п'ятки. І знову кругла спина, підіймаємось на четвереньки. І тут затримались, нейтральне положення. Вдих, зробили прогин, розкрились в кішці. І з видихом підкрутили таз, штовхнули лопатки одна від одної. І повернулись в нейтральне положення, нема провалу плечима вниз, живіт підтягнут, і ми відводимо праву ногу назад. Десь у паралель із корпусом, сильна права сідниця. Підтягнули живіт, поперек у нейтральному положенні. Вдих тут, подивились вперед, за правою п'яткою. Штовхнули себе назад, витяжіння і з видихом. Стегно до живота, коліно до чола, округлили спину. І ще вдих, розкрились. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих, розкрились. І з видихом крокуємо правою стопою за праву долонь. Таз опускаємо нижче. Ліва долонь залишилась на підлозі, на вдих, за правою рукою розкрились догори. З видихом округлюємо спину, правою рукою проходимо під лівою. Тягнемось назад. І ще вдих, розкрились. Видих, права рука під лівою, трохи округлились. І ще вдих. І видих. Ставимо обидві долоні на підлогу з внутрішньої сторони правої стопи. І якщо комфортно, підіймаємо коліно від підлоги, якщо не комфортно, залишаємо коліно на підлозі. І робимо м'які покачування вперед, назад. Штовхаємо таз нижче до пола, при цьому праве коліно залишається біля правого плеча. Продовжуємо дихати через ніс, можливо, зберігаємо уджай. І зараз крокуємо правою стопою до центру і підіймаємо корпус догори. Вірабхадрасана один, перший воїн, таз низько, праве коліно не завалюємо всередину, ліва п'ятка дивиться догори. Витягуємось за руками, плечі від ух, лопатки трохи розштовхнули, низ живота підтягнули. І ще вдих.
Видих. І зараз штовхаємось лівою стопою від підлоги, виходимо в баланс на правій нозі і нахиляємо корпус паралельно підлозі. Від лівої п'ятки до маківки одна пряма лінія. Ліва сторона таза закрита. Тобто ваша клубова кістка з лівої сторони дивиться в підлогу. Руки можна зібрати перед собою, ще вдих і видих. Крокуємо лівою ногою назад, долоні ставимо на підлогу і правою ногою до лівої зробили крок, повернулись собаку, дивиться вниз. Штовхаємо з долонями від підлоги, куприк та сідалічні кістки штовхаємо догори. І ще вдих. І з видихом ставимо коліна на підлогу, таз на п'ятки. І знову підкрутили таз, округлили спину, зробили накат на долоні. І вдих, легкий прогин, повертаємось тазом на п'ятки. І ще видих, кругла спина, накат на долоні. Вдих, розкрились, таз на п'ятки. І ще останній раз видих. І вдих. Видих. Зробили накат. Тут залишились, вдих в кішці, розкрились, штовхнули куприк назад. Грудну клітину розкрили, погляд вперед. І з видихом повернулись в нейтральне положення. Нейтральне положення попереку, низ живота підтягнули, в плечах не провисаємо до підлоги. Вдих, ліва нога паралельно корпусу, сильна ліва сідниця. З видихом стегно до живота, коліно до чола. І ще вдих, видих, вдих, видих. І вдих. Крокуємо лівою стопою за ліву долонь. Таз опускаємо нижче до підлоги. Права долонь залишається на килимку, за ліву на вдих. Розкрились. Видих, ліва рука під праву. І тягнемось за лівою рукою трошки назад, округлюємо спину. І ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Обидві долоні на килимку з внутрішньої сторони лівої стопи, або залишаємось тут, робимо м'які покачування вперед-назад, штовхаємо таз до підлоги, за грудною клітиною тягнемось вперед. Або підіймаємо праве коліно і такі ж покачування вперед-назад.
І зараз крокуємо лівою стопою більш до центру, підіймаємо корпус, Вірабхадрасана один, таз закритий, об-, обидві клубові кістки дивляться вперед. Праве коліно максимально випрямлене, права п'ятка дивиться догори. Ліве коліно не завалюємо всередину. За руками витягнулись. Плечі від вух, лопатки розштовхнули, низ живота підтягнули. І ще вдих, видих. І збираємо долоні перед собою, штовхаємось правою стопою від підлоги. Я трохи підійду, щоб залишитись в кадрі. І робимо Вірабхадрасану три. Від маківки до правої п'ятки одна пряма лінія. Праву половинку таза закриваємо, направляючи клубову кістку у підлогу. Робимо вдих, можна призігнути опорну ногу, якщо потрібно. Видих. І крокуємо правою ногою назад, долоні в підлогу, лівою ногою назад перейшли в планку. Планка вдих, з видихом коліна на підлогу. І опускаємось чатурангу повністю на живіт. Долоні на ширину килимка. На вдих ми підіймаємо верхню частину корпуса, лобкова кість залишається на підлозі. І з видихом м'яко опускаємось. Якщо в попереку є неприємні відчуття, то не підіймаємось так високо. Видих, опустилися. Можна поставити кінчики пальців в підлогу, вдих, підборіддя до себе, а видих навпаки. Уявіть, що ми малюємо хвилі нашим корпусом. Вдих і видих. І останній раз вдих і видих. І долоні під плечима. Ставимо стопи на півпальці, підкручуємо таз, одразу створюється простір під животом. І ми виштовхуємо себе в планку з колін, повертаємось, собаку дивиться вниз. Спокійний вдих і видих. І ще вдих і видих. Опускаємо коліна до підлоги. Ліва долонь залишилась на підлозі, за правою на вдих ми розкрились. І видих, вкладаємо праве плече до підлоги, занирюємо правою рукою під ліву. Ліву руку можна перевести за голову на кінчики пальців, а можна покласти через поперек на праве стегно. Залишаємось тут ще три, два, Один. Повертаємо ліву долонь на підлогу, допомагаємо собі м'яко піднятись і міняємо сторони. Вдих за лівою рукою розкрились. Видих, кладаємо ліве плече до підлоги. Праву руку або за голову на кінчики пальців, або, якщо комфортно, через поперек на ліве стегно. І ми немов штовхаємось більше лівим плечем, намагаючись розвернути грудну клітину вперед і догори. Ще три, два, один. Повертаємо праву долонь на підлогу, м'яко підіймаємось і опускаємо таз на п'ятки, долоні на коліно. Тут округлюємось, видих. Вдих, розкриваємось. І ще видих. Вдих. Видих. І вдих. І можна залишити ще декілька хвилин у цьому положенні, відстежити внутрішні відчуття в тілі, в розумі. Ще трішки подихати, подякувати собі та своєму тілу за виконану практику. А я вдячна вам за те, що сьогодні ви займалися разом зі мною. Якщо ця практика вам сподобалась, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Це дуже допомагає просуванню канала. Також пишіть, які практики ви б хотіли бачити в майбутньому. Можливо, ви б хотіли завершувати практики шавасаною, можливо, вам хочеться бачити медитації чи більш дихальні практики. Буду вам вдячна. А також, якщо у вас є бажання приєднатися до групових занять, ви можете залишити коментар, і я розповім більш детально. Намасте! Нехай ця практика буде на користь та на благо.